Як краб навчився літати. Одного разу крабеня зовсім маленьке, рило собі нірку в землі. Коли це прилітає голубка та й каже, Яка в тебе гарна криниця? Крабеня звело на неї свої опуклі оченята і чемно відповіло Даруй. Але це не криниця. Я будую собі дім. Дім. здивовано вигукнула голубка. Невже це темна нора твій дім? А тож, сеньоро, ти певне жартуєш мале? Я зовсім не жартую, сеньоро. Вперше чую, щоб якусь нору називали домом. Не розумію, чого тобі замануло поселитися на дні темної криниці. Чом не на дереві? Сеньоро, поважно мовило крабеня ви, певне, забули, що я краб, а не голуб, дурниці. Було б тільки бажання. Бажання, подумало крабеня, задивившись у височинь. Невже б я полетіло, як би побажало? Та зараз же й схаменулося. Хто таке бачив, щоб краб жив на дереві, мов птах? Сеньоро, ви, певне, смієтеся з мене? Ні, не сміюсь. Тільки питаю тебе, чого ти повзаєш по землі, коли можеш жити на дереві. Подумай, мале, подумай. Але ж, сеньоро, весь мій рід живе так Спокон віку. Знаю я твій рід. Як один почав колись робити, так і всі за ним роблять. Невже ніхто з твоїх родичів не прагне кращого життя? Ну, є краби. Але ні. Наскільки мені відомо, ніхто з них не прагне чогось кращого. Що ж? мовила голубка, тоді ти перше з поміж крабів оселишся на дереві. На дереві. Я. Так ти? Перше з усіх крабів. Але ж, сеньоро, дідусь звелів мені негайно збудувати дім. І то такий самий, як в інших крабів. Крабенятку? Ну який же це дім? Мій дім сеньоро. А то ж який ще? Ніякий це не дім. Де ти бачило дім без вікон і дверей, Ай, справді не бачило. Отож бо і де ти там зробиш собі вікно, таке вікно, щоб і світло, і свіже повітря лилося в нього. Не знаю. Та хай навіть і змайструєш вікно. Яке не пропускатиме повітря і світла. Скажи, чи заспіває пташка під тим вікном, коли настане літо? Не заспіває, визнав крабня. Отже, ти зрозуміло Будуй собі житло не в землі, а над землею мале? Але ж над землею. Я маю на увазі в кущах чи на гілці дерева, чи на стовпі, що височить на пагорбі, де тобі найкраще сподобається. То це буде гніздо. Так, гніздо на вільному повітрі. Гніздо, що вдень ближче до сонечка, а вночі до зірок. О, це було б чудово. Правду кажучи, всі ми краби мріємо про зорі. але, і воно враз засмутилось. Але що може мале крабення? І що це те завело? Хто ким хоче бути, той тим ти є. Треба тільки захотіти. І голубка, от, ніби стомившися розмовою, махнула крильми і полетіла геть. А крабеня все дивилося їй вслід, аж поки вона зникла вдалині. Рити далі свою нірку крабеня вже не могло. Тож воно помило клічні в річці. І попрямувало до свого дідуся. Дідусю, я хочу збудувати собі дім над землею. Отакої. вигукнув дідусь, який саме щось жував. Дозволь мені збудувати його на верхівці дерева. Дитя моє, стурбовано мовив дідусь. Ти, певно, з'їло сьогодні щось не те на сніданок. Я снідало пальбовим листям, дідусю, але потім я розмовляла з голубкою, з отією навіженою. Вона сказала мені, що жити під землею личить тільки дощовому черв'якові. Нехай і так, але не забувай, що ти всього лише крап, мій хлопчику. Так, я крап. Та колись я житиму в домі під самими зірками. Про який це дім ти весь час торочиш? Про гніздо, дідусю. Щоб жити в гнізді, Потрібні крила хлопчику. Хто зна, може, колись, але дідусь не дав йому договорити. Затям собі, хлопче, закричав він, що ти краб і не птах, і нема в тебе ні пір'я, ні крил. Ти народився крабом і крабом помреш. Та онук вирішив хай там що. А робити своє. У лісі він вибрав найвище, найрозлогіше дерево, а тоді рішуче заходився накладати собі на спину гілочки, кульки з живиці і все необхідне для будівництва гнізда. Нелегка це була робота. Він стільки разів підіймався і спускався, чіпляючись гострими клішнями за стовбур, що зробилась на корі стежечка. А йому ж доводилося не тільки тяжко працювати, ризикуючи щомитів впасти і розбитись, а ще й вислуховувати насмішки інших звірят, які не вміли літати. Погляньте на нього, він божевільний, божевільний. Не вгавала черепаха, сидячи на камені серед річки. Ще лусне з натуги зроду такого не бачила. Але крабеня навіть не озивалося ні до кого вгору вниз, вгору вниз, і з вантажем і повантаж. Бувало, воно знесилювалося на півдорозі. І тоді вантаж летів додолу. Та воно терпляче злазило додолу, знов набирало гілочок і дерлося вгору, не зводячи очей зі свого гнізда, що помало росло й росло. А старий дідусь казав усім, що його онук збожеворів. Та от одного ранку. З усіх шести провінцій Куби злетілися до того дерева птахи. З Орієнте прибув красень Сенсе Реніко з жовтою шийкою. От, ніби пов'язався новенькою краваткою. З Камагуея прилетів чорний дятел із червоними грудьми. Із Санта Клари співучий Сінсонте. З Матансас найлагідніша з усіх голубок, з Гавани блакитний колібрі, що вміє швидко-швидко тріпочучи крильми зависати в повітрі. І врешті з пінар леріо завітав соловей, якого ще прозивають Араганською флейтою. А злетілися вони. Щоб похвалити крабеняткове гніздо. Гарне зовні, світле і просторе всередині. Крабеня подякувало всім і піднесло плодів гуаяви та райських яблук. Того ж дня надвечір крабеня відчуло, що хоче спати. Чи не захворіло воно? Досі йому ніколи не хотілося спати надвечір. Саме оцій порі краби виходять на прогулянку, а птахи навпаки засинають. Та воно таке заснуло. А коли прокинулося, то відчуло, що йому стало тісно в гнізді. Крабеня розплющило одне око, потім друге, подивилося праворуч. І заніміло в подиву. Подивилося ліворуч, і йому геть одібрало мову. Двоє крил, двоє чудових червоних крил, вигнутих, як у голубки, виросло в нього. І були вони довші за його клішні. Не знаючи, плакати чи сміятися від радості, крабеня підняло свої чудові крила і залопотіло ними, аж посипалося листя з дерева, а тоді злетіло проти вітру. Відтоді всі дивуються, коли бачать краба, що ширяє у повітрі, а його Старенький дідусь каже тепер, пишаючись, бачите, це мій онук, має він гарні крила, а літає, як вітер.